Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо на прогулянку з нашими друзями, лисеням Рудиком, білочкою Пушинкою та зайчиком Стрибуном. Вони покажуть нам багато цікавого. Лисеня Рудик пропонує нам розкласти події з його життя у правильному порядку від ранку до ночі. Спочатку Рудик прокидається і робить зарядку. Потім, після зарядки, Рудик грається. Після того, як Рудик награвся, настає вечір. І мама читає йому казочку. І нарешті, коли настає ніч, Рудик лягає спати. Зайчик-стрибунець пропонує подивитися на картинки дня та ночі. Зараз з'являтимуться об'єкти. Визначте, коли вони бувають, і розмістіть їх на відповідну картинку день чи ніч. На цих картинках ранок та вечір. Зайчик-стрибунець пропонує знайти вам три відмінності. Їжачок Їзі приніс багато смачних яблук і хоче пригостити всіх звірят. Щоб усім вистачило, давайте станемо в чергу. Подивіться уважно і запам'ятайте, хто стоїть першим у черзі, а хто останнім. А тепер перейдемо на наступний слайд. Ой, що тут змінилося? Хто тепер стоїть першим у черзі, а хто останнім? Малята, перед вами є 4 пори року. Зима, весна, літо та осінь. Також є різні ознаки, які показують, коли вони бувають. Білочка Пушинка пропонує вам уважно розглянути кожну ознаку і поставити її на картинку з відповідною порою року.
Наші маленькі друзі, лисеня, зайченя та білочка, загралися і затрималися. Їхні мами вже хвилюються. Давайте допоможемо їм знайти своїх діток. З'єднайте кожну маму з її малюком. Ми чудово провели час з лісовими друзями і закріпили важливе поняття часу. Нехай ваша допитливість і уважність завжди будуть з вами. І до зустрічі!